Урок «Я пізнаю світ», тиждень 20, урок 177, сторінка 21. Розгорнемо наш зошит. Читаємо разом тему уроку. Україна в науковому просторі. У світі дивовижних елементів. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про дивовижний світ елементів, які є навколо нас. І почнемо ми урок із відеолиста, який отримали від нашого центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Відгадайте загадку. Цей газ найлегший і безбарвний. Він не отруйний, дуже гарний. А як із киснем сполучити, води навколо не злічити. Відгадали, про що йдеться? А чи можна цей газ знайти в будиночку хімічних елементів? Допоможіть з'ясувати.
Так, цей газ можна знайти у будиночках хімічних елементів. І ім'я йому гідроген, або той, що народжує воду. Він найлегший, він безбарвний, він неотруйний, він дуже гарний. А якщо сполучити із киснем, то буде молекула води. Знайдіть в листі центаврика зображення молекули води. Вона розташована ліворуч. Два атоми гідрогену і один атом оксигену утворюють одну молекулу води. Виконаємо завдання на сторінці 45 зошита. І так, запитання перше. Який хімічний елемент розташований у будиночку в комірці з номером 1? Дивимося уважно. Гідроген. Запитання друге. Який хімічний елемент має найменший атом? Гідроген. Атом якого хімічного елемента входить до складу молекули води та має один протон? Це, звичайно, гідроген. У будиночку хімічних елементів він посідає першу комірку. Його заряд ядра дорівнює одному. Він має один протон. Повернемося знову. Хвилинка відпочинку з голосом води. Послухайте, як співає вода.
Ну а ми продовжуємо з вами працювати далі. Розгляньте малюнки. Як ви вважаєте, чи можуть зображені предмети продемонструвати три стани води? Вода в природі може перебувати в трьох станах. А тепер? Так, тому що вода у чайнику перетворюється на водяну пару. Вода у чашці – це вода рідина. І третє, кубик льоду – це вода у твердому стані. Саме так ми можемо побачити воду в природі. І, до речі, це єдина речовина, яка може перебувати в трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному. Розв'яжемо задачу 4. З'ясуємо, скільки існує варіантів розміщення трьох предметів на полиці. Нехай чайник – це буде буква А, чашка – буква Б, а кубик льоду – буква В. Міркуємо так. Нам треба на полиці розставити ці три предмети, але кожного разу змінюючи їхнє положення. Нехай чайник буде першим, потім чашка і потім кубик. Чайник А, чашка Б, кубик В. Тепер чайник ми залишаємо на місці, а міняємо місцями лише кубик і чашку. Це буде варіант А, В, Б. Тепер нехай чашка буде першою.
Тоді чайник другим, кубик третім. Тепер чашку залишаємо на місці, міняємо місцями чайник і кубик. І тепер третім у нас буде кубик. Він буде на першому місці. Тоді чайник на другому, чашка на третьому. І знову залишаємо кубик на першому місці і міняємо місцями лише решту. Скільки різних варіантів ми отримали? Ми маємо 6 варіантів розміщення трьох предметів на полиці. Розгляньте малюнки. Чи однаковими газами наповнені кульки? На першому малюнку кульки лежать на підлозі. На другому малюнку вони торкаються саме стелі. Пригадайте, з яких хімічних елементів складається газ, яким наповнені кульки, що злетіли догори. Так, це, звичайно, гелій. Він допомагає піднятися їм високо вгору. Адже гелій легший, ніж повітря. Розв'язуємо задачу, використовуючи кольорові олівці. У магазині продають кольорові повітряні кульки – рожеві, жовті, зелені та сині. Скільки наборів із двох кульок різного кольору можна утворити? І так, візьміть, будь ласка, олівці рожевий, жовтий, зелений і синій. Спробуємо утворити пари. Нехай перший буде у нас рожевий. Візьмемо олівець і розфарбуємо перший рожевий. Тоді другий буде жовтий. Друга кулька жовта. Тепер наступна пара знову рожева перша, а друга зелена. Третя пара рожева перша, а синя друга пара. Ми утворили набори із двох кульок, якщо у першої обов'язково буде рожева. Тепер нехай жовта буде першою. Ми можемо сполучити її з рожевим? Ні, тому що така пара є вже. Із зеленим. Ще можна взяти жовту і додати до неї синю. Більше наборів не буде. Тепер нехай буде зелена перша. Зелена і рожева є, зелена, жовта є, залишається синя кулька. Інакшими словами, кожна кулька в наборі має зустрітися 3 рази. 3 рожеві, 3 жовті, 3 сині і 3 зелені. Ми маємо скільки наборів кульок?
Ми маємо 6 різних наборів. Підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про дивовижний світ хімічних елементів.